Появиться новий вид товара, це термопанелі з настоящим клінкером. Тобто йдуть, грубо говоря, листи пінопласта і на ньому вклеєно а, під тиском, під давленням, тобто припаяно, можна сказати, грубо говоря, що припаяний а, справжній клінкер. Тобто клінкерна цегла на пінопласті буде. Дуже круто воно виглядає, зразки е, бачив е, візуально так, як воно на стіні. А, І пришлють мені зразки, буду вам теж показувати і подивитись самі, в цьому убідітеся, да, переконаєтеся точніше, а, що воно реально крепуче. Тобто його руками тупо ти не оторвеш. Тобто надо, якщо ти будеш тягнути один клінкер якось, ти будеш його вместе з куском пінопласта відірвеш. І то, якщо ми приклеїмо, грубо говоря, сюди а, листок ось цього, м, цієї термопанелі, от я зі своїм весом там, скільки там, сімдесят п'ять кілограм, я зможу повіситись на ній, і воно не, ето, не оторветься. Тобто штука класна, і буде будинок і утеплений, у вас тепло буде в вашому будинку, і це буде практично. А, так що кому треба термопанелі, термовідкоси, гнучкий клінкер, всі контакти в шапці профілю.